Я тільки що пройшла дуже класний тест на те, якого кольору я читач. Я не вірю в ці тести, але це було дійсно класно, і це такий прям меч, воно настільки вгадало. Я поділюся повним відео, де я проходжу цей тест у себе на каналі на Ютубі. А тут я вам розкажу безпосередньо про результат. Тож, тест показав, що я фіолетовий читач. Це необмежений новатор. Це сміливий нетрадиційний мислитель, який процвітає на експериментальних оповіданнях та жанрових наративах. Він читає, щоб кинути виклик нормам, розвинути свою уяву та підживити свою креативність. Це не прям те, що я читаю завжди, але це те, що б я хотіла читати, і те, чого стає дуже багато у мене на полицях. Тут доволі довге описання книг, які тут читає фіолетовий читач. Але якщо коротко, це такі дуже химерні книги, які ми навіть не можемо класифікувати, книги, в яких на якийсь момент ти така дивишся і думаєш, боже, що я читаю, це що таке? Це якісь історії в історіях, це якісь сни або просто якісь думки авторів, дуже дивні, дуже химерні, дуже незв'язні. А я останнім часом таке дійсно люблю, хоча це не щось, що читається швидко, але це щось, що мене прям захоплює. Це дуже цікаво, і найцікавіше тут – це рекомендації книг, які тут надаються внизу. Тому що а, перша рекомендація – це «Кафка на пляжі» Харукі Муракамі. Я читала «Норвезький ліс» Харукі Муракамі, і мені не сподобалося. Ну, точніше як, мені сподобалося, але з певними нюансами, бо історія написана від особи підлітка, хлопчика, у якого дуже дивні думки. І вони мене бентежили весь час. Наступна книжка, яка тут рекомендується, це «Хмарний атлас» Девіда Мітчелла. Я цю книжку буквально тиждень назад додала до своїх бажанок, бо я бачила, що вона вийшла нещодавно, і я вже дуже давно хочу її прочитати. Е, наступне це Кормак Маккарті е, «Дорога». Цю книжку я додала в той самий день, коли я додала цей «Хмарний атлас» Мітчелла. Оце дуже прям співпадіння. І наступна книжка – це «Нескінченний жарт», напевно, вона якось так перекладена українською, Девіда Фостера Уоллеса. Цю книжку я буквально на цьому тижні обговорювала з колегою, він мені її порадив. І я така, ну блін, треба прочитати. Тому це настільки потрапляння, що я вам навіть не можу передати. Я під своїм відео на Ютубі залишила посилання, і якщо вам цікаво, то переходьте і також проходьте цей тест. Я думаю, вам точно сподобається, бо це було дуже-дуже цікаво. І це дозволило мені краще зрозуміти мої смаки і чого я шукаю в літературі.